Доброго всім вечора, а точніше ночі. Сьогодні 7 січня 24 року. Коротке таке відео історичне теж про мою роботу. Ніколи не знімав. Працюю я на річштакері. От такі морські контейнери вантажимо. Сьогодні дуже страшна заметіль, подивіться. Не встигаю щотки витирати, все замерзає, мінус 8. Сніг мете, слизько. Зараз моя робота полягає в тому, що я знімаю контейнери з імпортом з поїзда. Також паралельно відгружаю на машини, які приходять. Дуже мало місця, багато контейнерів приходить, все завалено, суцільні стіни. Постійно мусять двірники працювати, тому що не видно. Зараз я вам покажу, як ми це все зачіпаємо. Звичайно, важко, тому що це звичайний телефон, мені потрібно дві руки, тому що лівою рукою я кермую, а в правій руці джойстик. Так ми під'їжджаємо, стараємо під'їхати максимально по центру, тому що є ще нюанс такий, що контейнер може бути загружений на одну сторону. Такий маленький 6-метровий, це нема проблем. То майже все по центру. От каретка опускається. Зараз я вам покажу. Моя робота цими фітінгами попасти у ті дирочки. Оп, і з цієї сторони. І зараз засвітиться зелений колір. Зелений засвітив, ми попали. Тоді підносимо. Вага його отут такий є. Це в процентах показує, а отут зараз покажемо 28 тонн. 65% загруженості. Так то він може брати в районі 35 тонн. І поїхали назад. Також зараз дуже важко, тому що весь груз йде на передню вісь, а задня вісь у нас повертається. А там колеса, якщо в зеркалі видно, вони викручені на максима. Ми не викручуємо, тому що коли викрутити, вони горнуть, не повертають. По чуть-чуть викручуємо, бавимося так. Стараємось підняти контейнер, щоб було видно нам, куди їдемо, щоб щось не зачепити. О, і поїхали. Там вдалині чекає машина на загрузку, але її контейнер знаходиться далеко. Спочатку відпустимо поїзд, а тоді візьмемо за її контейнер. Будемо шукати.
О, зараз вам покажу, зараз будемо ставити четвертий поверх. Це мається на увазі четвертий контейнер по порядку. Так ми бачимо в три поверха, раз, два, три, отам сороківки. Зараз поясню, цей великий 12-метровий, він йде в футах, це 40 футів. А це 20 футів, 6-метровий. Отак ми грузимо і ставимо їх. Сортуємо по номерах, по морських лініях. Є морські лінії Маєрсі, Меї, МШК, Евергріни різні. А так, це ще яка складність, треба під'їхати точно, щоб не зачепити сусідній ряд і влізтися в бар'єрку. Бачите, які колі від снігу. Трактор вкатує дуже слизько. Зараз вам покажу. Так під'їжджаємо, виключаємо передачу і починаємо його підносити вгору. Сніг ліпить, темно. Ну, але нічого, така у нас робота. Отак. Бачимо вже. Ще раз протремо. І тепер акуратно під'їжджаємо. Без лишніх ривків. О. Так, коли під'їхали, починаємо його рівняти. Так, ми його рівняємо, опускаємо плавно, щоб він став точно на своє місце. Тепер оця сторона. Тут ще проблема в цьому погрузчику. Оця каретка, або, як правильно казати, спредер, він є скручений, він не має рівня, одна сторона нижча, друга десь на 20 см. І тому завжди одна сторона опускається швидше, друга пізніше. Але ми вже привикли. І отак по порядку знову від'їжджаємо. І по наступний контейнер. Здається, збоку зовсім не складна робота. Взяв коробочку, поставив коробочку, але насправді я на багатьох роботах вже відпрацював. Це одна з найскладніших Ну, робот, яке можна було виконувати. Треба дуже багато уваги, концентрації, відчуття, рівноваги, тому що все-таки 30 тонн веземо в русі. Це не кран, що стоїть стабільно на одному місці і переміщає 10-15 тонн. Завжди треба бути уважним. Але, думаю, ми справимося. Дякую всім за увагу. Кому буде цікаво, я зніму ще і відео, як ми працюємо, про органи управління. Ось таким джойстиком, такий пульт. Це новий трактор річштакер, йому тільки рік. Були в нас старіші, інші моделі. Наразі всім дякую за увагу. Тримаємося. Все буде Україна.